Вітаю, шановні глядачі, з вами Сергій Мілютін. І сьогодні я хочу вам розповісти про книгу видатного українського історика Станіслава Владиславовича Кульчицького «Володимир Винниченко. Бути чесним з собою». Якщо ви вже прочитали цю книгу, то напишіть в коментарях під цим відео про свої враження. Також в описі під відео ви можете знайти посилання на інтерв'ю Станіслава Кульчицького, який розповідає про постать Володимира Винниченка і про свою книгу. Книга, яку я тримаю у своїх руках, побачила світ у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вона підготовлена парламентським видавництвом і вийшла в серії «Політичні портрети». Автор книги Станіслав Кульчицький народився тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Вищу освіту здобув в Одеському університеті імені Іллі Мєчнікова. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році захистив кандидатську дисертацію, а у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому захистив докторську. Частині українців Станіслав Кульчицький відомий як фахівець з історії Голодомору. Однак наукові інтереси Станіслава Кульчицького виходять далеко за межі подій тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, адже він є визнаним спеціалістом в історії Радянської України та Радянського Союзу першої половини ХХ століття. Більше того, Станіслав Кульчицький є автором величезної кількості наукових статей, монографій, а також підручників з історії України. Постать Володимира Винниченка в українській історії займає вагоме місце. Однак з-поміж українських інтелектуалів і досі точаться активні дискусії. Ким же ж був Винниченко? Позиціонувати його геніальним письменником чи все ж таки вважати його політиком-невдахою? Одні інтелектуали наголошують на тому, що Винниченко був світилом світового рівня в літературі. Його таланти вже з молоду визнавали Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Максим Горький, Євген Чикаленко та багато інших. У свою чергу противники Винниченка апелюють до того, що саме він несе пряму відповідальність за те, що українці не змогли захистити свою державність під час національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Ким же ж насправді був Винниченко? Геніальним письменником чи політиком-невдахою? Цим саме якраз питанням і задається Станіслав Кульчицький на сторінках своєї книги. Володимир Винниченко народився в повітовому містечку Єлисаветград Херсонської губернії, це нинішній Кропивницький. Він зростав доволі активним, енергійним хлопчиком і, звичайно, дуже часто конфліктував, зокрема із вчителями, в діяльності яких він постійно помічав несправедливість.
Він навчався в Єлисаветградській класичній гімназії, однак не зміг її закінчити через постійні конфлікти з вчителями, а також глибокий інтерес до політики. Однак все ж таки йому вдалося отримати атестат, адже він успішно здав екстерном екзамени в Златопільській гімназії на теренах сучасного Новомиргорода. Пізніше він вступив на навчання до університету Святого Володимира, це сучасний Київський національний університет імені Шевченка, однак з низки причин не зміг отримати диплом про його закінчення. Він глибоко зацікавився політикою і симпатизував соціалістам. Хоча, як зазначають переважна більшість його біографів, в марксистській, комуністичній чи соціалістичній теорії Винниченко орієнтувався порівняно слабо. Винниченко неодноразово заарештовувався, доволі значну частину свого життя провів або ж за кордоном, ховаючись від арештів, або ж у в'язницях. Тривалий час йому доводилося жити або на теренах Галичини, або ж перебувати на території Російської імперії під фальшивими документами. Після Лютневої революції він долучається до активного політичного життя. Він очолює Генеральний секретаріат, а разом з тим є секретаріат внутрішніх справ. Є автором українських універсалів, тобто універсалів Центральної Ради. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році разом з Микитою Шаповалом, Євгеном Коновальцем та Симоном Васильовичем Петлюрою Володимир Винниченко здійснює повстання проти гетьмана Павла Петровича Скоропадського і, по суті, відновлює Українську Народну Республіку. Він займає посаду голови директорії, однак через конфлікт з головним отаманом Симоном Васильовичем Петлюрою, також протиріччя всередині партії українських соціал-демократів, він був змушений відмовитися від своєї посади і відправитися в еміграцію. Звичайно ж, не останню роль в цьому відіграли і претензії до нього безпосередньо Антанти. Також варто зауважити, що на цьому його активна політична діяльність не закінчилася. Перебуваючи в еміграції в австрійській столиці, він пише славнозвісний свій твір «Відродження нації», в якому він показує свою картину подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років. Згодом він прибуває до Москви, а пізніше до Харкова. Він повірив в ту пропаганду, яку в Європі поширювали більшовики, про те, що їхня політика по відношенню до України змінилася, і їхні погляди на національне питання можуть зацікавити Винниченка. Однак, перебуваючи в Москві та Харкові, Винниченко пересвідчився, що більшовики, по суті, не змінили своїх поглядів на Україну і на місце українців в радянській державі, яку вони будують. І, звичайно ж, це спонукає Володимира Винниченка покинути батьківщину і виїхати за кордон. Він проживає в Швейцарії, в Німеччині і у Франції. Деякий час живе в Парижі, однак в першій половині тридцятих з низки причин був змушений переїхати на південь Франції. Він оселяється в невеличкому містечку Мужен, де займається переважно сільським господарством. Він вирощує овочі, які продає туристам, які мандрують до курортного півдня Франції. Помер Винниченко шостого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Отже, перейдемо до огляду самої книжки. Книга доволі об'ємна, п'ятсот дванадцять сторінок. Також варто зауважити, що вона багата на наочний матеріал, зокрема на фотографії. Тут розміщені світлини Винниченка, його близьких, друзів, політичних соратників, а також опонентів. Приємним бонусом для читача стане те, що в книзі є іменний показчик, що дозволяє знайти інформацію про потрібну вам особу. В книзі сім розділів і, що дуже важливо, в книзі є посилання. Посилання підстрокові, що дозволяє вам відразу прослідкувати, звідки взята от, цитата і на що безпосередньо посилається її автор. Варто зауважити, що книга написана на величезній кількості джерельної бази. Джерельну базу варто розгрупувати на декілька частин. Це безпосередньо мемуаристика, а також публіцистика Володимира Винниченка і його щоденники. Величезна кількість джерел, також мемуари інших учасників Української революції, зокрема таких постатей, як Павло Христюк, як Дмитро Дорошенко й інші. Також тут є посилання на документи, зокрема на двотомник під редакцією Верстюка. Ну і, звичайно, на дослідницьку літературу. Кульчицький надає перевагу особливо працям Солдатенка, який є разом з ним до цієї книжки от, писав біографію Винниченка, а також Кульчицький багато разів цитує видатного українського історика Івана Лисяка-Рудницького.
На триста вісімдесят шостій сторінці Станіслав Кульчицький приводить доволі цікаву цитату про свою книгу. От що він пише. «Моя книга про Володимира Винниченка не може бути цілком об'єктивною. Цього не можна не визнавати. Певний суб'єктивізм диктується вже тим, що досить тривалий час я живу життям свого героя, причому вже вдруге, з півтора десятирічною перервою. І тут, безсумнівно, от можна з цим погодитися, адже Володимир Винниченко, він може от захоплювати уяву, він може притягувати до себе і в деякій мірі закохувати в себе. І цього вкрай важко уникнути, особливо якщо доводиться читати його щоденник. Звичайно, якщо ви будете читати «Відродження нації», то у випадку, якщо ви симпатик Симона Петлюри і армії У Ен Ер, то ніякої симпатії Винниченко у вас не викличе. Однак, читаючи щоденник, то, звичайно, волею долі ти так чи інакше потрапляєш під магнетизм Винниченка. Варто зауважити, що про м, симпатії Кульчицького до Винниченка свідчить і той факт, що він постійно на сторінках своєї книги звертається до нього як Володимир Кирилович. Це також вкрай важливо. Найбільш спірним, на мою думку, є п'ятий розділ. П'ятий розділ присвячений саме якраз візиту Винниченка до Москви і до Харкова. П'ятий розділ закінчується доволі таким цікавим запитанням, яке Кульчицький задає читачеві і своїм колегам-історикам, приводячи цитату свого учня і відомого історика, кандидата історичних наук Геннадія Єфіменка. Ось що пише Кульчицький з посиланням на Єфіменка. Володимир Винниченко так побоювався, що більшовики хочуть його просто використати, що й сам не помітив, як це трапилося. Ну і далі Кульчицький задається питанням, чи має рацію Єфіменко, роблячи такий висновок. Як на мене, Єфіменко в даному випадку правий. Однак в Кульчицького є свої аргументи. І, звичайно, з ними ви можете ознайомитися, читаючи цю книгу. Доволі цікавими є розділ шостий та сьомий, які присвячені безпосередньо життю Винниченка в еміграції. І ці розділи показують, як громадськість сприймала Винниченка і чому на сьогодні це сприйняття, по суті, не дуже змінилося. Справа в тому, що в еміграції після поразки національно-визвольних змагань сформувалося декілька політичних таборів. Перший – це петлюрівці, які явно були вороже налаштовані до Винниченка через його праці «Відродження нації». Другий табір – це гетьманці, адже саме якраз Винниченко доклав значних зусиль для того, щоб повалити уряд гетьмана. Ну і третій табір – галичани. Вони от мали своїх лідерів і гуртувалися довкола їх, а не зосереджували свою увагу на Винниченка. І дуже от, цікаво про саме якраз роль Винниченка в цей період, двадцяті, тридцяті, сорокові роки, на сторінках цієї книги от, пише Кульчицький. При цьому він також робить посилання на визначного українського інтелектуала Панаса Феденка, одного із представників Української соціал-демократичної робітничої партії, по суті, однопартійця Винниченка. І Феденко пише, що, звичайно ж, ми визнаємо таланти Винниченка як письменника, і ми його дуже високо цінуємо, однак як політичний діяч він себе максимально дискредитував. І, звичайно, тут Феденко акцентує увагу на візиті Винниченка до Москви і до Харкова, який, по суті, петлюрівці йому так і не пробачили. Також хочу зауважити, що в книзі є одрук на триста сорок сьомій сторінці. От, він незначний і стосується того, що тут інформація, в першу чергу, яка подається, вона от наступна. тридцятого червня передові частини УГА увійшли в Київ. Насправді тут не тридцятого червня, а тридцятого серпня. Знову ж таки, це звичайний одрук, і Станіслав Кульчицький тут не несе ніякої провини. От що стосується аудиторії, на яку ця книга зорієнтована. В першу чергу, це люди, які глибоко орієнтуються в історію української революції. Книга дуже добре написана, дуже науково, з величезною кількістю цитат, з посилань, і буде цікаво в першу чергу фахівцям. Однак це не означає, що вона не викличе інтересу в простих обивателів, які хочуть поглибити свої знання про українську революцію або дізнатися про от, Володимира Винниченка більше. Також хочу зауважити, що в цій книзі описана в першу чергу політична біографія Винниченка. І про це Кульчицький наголошує вже в вступній частині до неї. Адже він стверджує, що от, я не можу ввиду своєї діяльності от, аналізувати його от, літературну спадщину. При цьому Кульчицький робить посилання на авторитетних дослідників, на авторитетних літературознавців, до яких читач може звернутися, якщо його цікавить безпосередньо якраз літературна спадщина. Однак це не означає, що література Винниченка тут не аналізується. Зокрема, дуже велику увагу Кульчицький приділяє відомому твору Винниченка як «Сонячна машина». І тут доволі детальний розбір саме цього твору, як цей твір з'являвся, про що він і як цей твір сприйняла українська громадськість. Також Кульчицький згадує про Винниченка як художника, однак він визнає, що як художник Винниченко був дуже посереднім. І фахівці, які займаються образотворчим мистецтвом і досліджують його професійно, то вони з цим, звичайно, погоджуються. Що стосується ціни цієї книги, от, найдешевша ця книга, звичайно ж, на сайті парламентського видавництва. Там ви її можете придбати за чотириста тридцять гривень. Також цю книгу можна знайти на сайті книгарні Є, там вона коштує чотириста вісімдесят гривень. Ну і, звичайно ж, різниця очевидна, краще взяти її у видавця. Ну і, звичайно ж, загальний висновок. Попри те, що я не симпатизую Володимиру Винниченку, хоча й навчався в університеті, який носить його ім'я, і ходжу на роботу мимо його пам'ятника. Однак, попри відсутність симпатії, книжка мені сподобалася. Я відкрив для себе Винниченка з іншого боку. І, звичайно ж, це дозволяє більш варіативніше мислити і глибше розуміти українське минуле і, зокрема, історію української революції. І та задача, з якої ця книжка писалася, вона писалася, звичайно, з позиції своєрідного адвоката, бо Кульчицький, в першу чергу, виступає на сторінках книги як адвокат. Він намагається виправдати Винниченка і довести читачу, який, от, читаючи цю книгу, вважає, що от, причини невдачі українців в, Украї... в національно-визвольних змаганнях тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років мають ім'я, і, зва... і носять вони ім'я Винниченко, і якраз Кульчицький цю концепцію спростовує. Звичайно, дещо у Кульчицького виходить спростувати. Однак місцями книга вийшла непереконливою. Зокрема, це стосується п'ятого розділу і, звичайно ж, залишає дуже багато запитань. А чи був Винниченко комуністом?
Адже неодноразово у своїх публікаціях Винниченко називає себе комуністом, зокрема і відомій праці «За яку Україну», яка побачила світ у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. У будь-якому разі ця книжка не залишить нікого байдужим. Якщо ви її дочитаєте до кінця, вона справить на вас доволі от, сильне враження. Ви, можливо, зміните навіть свою думку про Володимира Винниченка на краще. Дякую всім за увагу. Читайте українські книжки.